Поки світла немає, поговоримо про цукрове печиво, точніше про прийняття несправедливого світу. В морських котиків С Ш А є прекрасна вправа, називається цукрове печиво. Коли командир рандомно обирає бійця, тому що йому так захотілося, і говорить йому: тепер ти цукрове печиво. Людина біжить в холодну воду океану, окунається там, повертається на пляж, вивалюється повністю в піску і так тренується весь день. Питається, для чого ця безглузда затія? А це тренування витримки і розуміння того, що в будь-який момент, будь-який день, під час будь-якого плану може все піти наперекосяк. В будь-який момент може прийти цукрове печиво, і бійцю потрібно змиритися з викликом долі і працювати далі. Жорстко, можливо, інколи несправедливо, але це життя. Подумай на рахунок цукрового печива, коли у тебе все піде наперекосяк або не по твоєму плану. Досить класна аналогія, яку я регулярно використовую. Все дуже просто, сили і мудрості. Підписуйся, попереду багато корисного.